Слова «політичний в'язень» нині популярні в Україні. Не менш відома історія львівського студента, чия подорож до Російської Федерації закінчилась дев'ятимісячним арештом. Зараз є можливість поспілкуватися і почути про те, як насправді розвивалася історія Юрія Яценка від самого Юрія Яценка. Юрію, розкажи, будь ласка, як все починалося, як ти потрапив все ж таки до Росії?
До Росії я потрапив абсолютно офіційним чином. Для того, щоб потрапити в Російську Федерацію, потрібно подати український паспорт і заповнити документ, який називається міграційна карта. Там потрібно зазначити ціль свого візиту. Я зазначив приватну ціль візиту, яка включає досить таке широке коло можливостей перебування в Російській Федерації.
Ти займався чим? Продажем електроніки, правильно?
Так, я займався продажем електроніки, як, це, як правило, це були мобільні телефони, планшети. Ми підбирали, яку саме електроніку можна купити в Україні, яку в Росії, щоб переб-, продавати з відповідною націнкою за рахунок різниці в цін в цих країнах. Також ми шукали інші товари, на яких можна би було підзаробити.
Якою є причина твого затримання? Чому тебе затримали?
Я перетнув офіційно російський кордон, оскільки вже було темно, довелось зняти готель. В готелі подали паспорти, класична реєстрація офіційна. Наскільки я розумію, оскільки працівниця готелю побачила, що в паспортах львівська прописка, вона вирішила проявити свою громадянську свідомість і повідомити працівників міліції. Зранку прийшли працівники міліції, ми навіть не встигнули просну, прокинутись після сну, але вони сказали, що це формальна перевірка документів і нічого боятися не варто. Нас було доставлено в місцевий райвідділ поліції.
І звідти, я так розумію, вже почалася подорож по СІЗО.
І з місцевого райвідділу поліції почалась цікава історія. При, е, поліцейські, е, в принципі, до нас, до нас ніяких претензій не мали, але чомусь з'явилися працівники Еф Ес Бе, які хотіли, е, які вирішили, що ми з правого сектору. Вони провірили нас по всіх, не тільки з правого сектору, що ми надіслані в Російську Федерацію з, з метою ведення якоїсь антиросійської протиправної діяльності, і в них було дуже багато різних припущень. Після того, як вони провели повну перевірку, їхні припущення не оправдались, вони вирішили зробити сюжет на нас і сказали, якщо ми хочемо поїхати додому, нам потрібно виступити по російському телебаченню з відповідними заявами, що ми начебто надіслані чи то Наливайченком, чи то Ярошем, тобто розмов багато різних було в Росію для того, щоб проводити якісь диверсії чи шпигунство.
Ну, добре, про стан той, який був у тебе в СІЗО. Я розумію, що не просто там знаходитися, адже ти за паперами офіційно на дев'ять місяців був ув'язнений, але там провів близько року.
Я в СІЗО провів близько року. До СІЗО я перебував в спеціальному закладі для іноземців, в якому я мав по закону перебувати не більше десяти днів з моменту вступу рішення суду про моє адміністративне видворення. Але рішення суду не виконувалось, тобто це злочин вчинили працівники служби судових приставів, які за вказівкою Еф Ес Бе не виконували такого рішення. Перші три дні, звичайно, вони були найважчими. Ще до того, як мене доправили в спецзаклад для іноземців, я знаходився в райвідділах поліції, в райвідділах Еф Ес Бе. Десятки працівників чинили на нас тиск, тобто це навіть були розмови не один на один, як оперативник і, і я, а це були по п'ять-шість оперативників відділу контррозвідки, які вже такими жорстокими методами намагались нас змусити до співпраці.
Якими саме методами?
Ну, наприклад, окрім побоїв, це були удари в живіт, в голову, в лице, як правило, не били, щоб не залишати слідів. Це були і фізичні, психологічні залякування. Наприклад, під час одного з допитів нічних мені наділ один з працівників переді мною розклав медичні препарати, невідомі мені ампули, і погрожував обколоти мене невідомою мені речовиною. Після того, як я далі не погоджувався на співпрацю, він набрав рідину з цих ампул, і мені на руку було накладено медичний джгут. Я вже десь мені повірило, що він дійсно буде мене обколювати, але, на щастя, це був, була чергова їхня маніпуляція.
Ну, добре, я знаю, що тебе звинувачували у зберіганні вибухових речовин. Досить таке серйозне звинувачення, потрібні свідки. І я також знаю, що історія зі свідком просто ледь не казкова. Розкажи, будь ласка.
Саме це звинувачення, воно виникло через три місяці після мого такого незаконного утримання. Тобто три місяці е, вони мене просто так тримали, а потім для того, я так розумію, для того, щоб обґрунтувати ці, це моє незаконне утримання, тому що справа піднялась на громадський розголос, вони вирішили порушити якимось чином проти мене кримінальну справу. Я був в Російській Федерації ще декілька разів до того, тобто я їздив і до друзів, і по цих своїх справах бізнесових. Ну, це важко назвати бізнесом, це звичай, звичайний перекуп товарів. Я їздив і по справах, і вони порушили справу саме за дві тисячі тринадцятий рік. З'явився свідок, тобто невідома особа, яка чомусь заявляла, що я передав їй на зберігання якісь речі, за якими з невідомих причин не звертався.
Тобто, коли я це читав, мені було вже цікаво як юристові, яким чином ви будете такі речі доводити, як буде виглядати слідство і судове засідання взагалі.
І чим закінчилось показання свідка на, у судових засіданнях у залі суду?
Спочатку вони мене звинувачували в контрабанді вибухових речовин, по, контр... по статті контрабанда я просидів близько півроку, потім вони е, зрозуміли, що е, оскільки є громадський тиск, потрібно мене випустити, напевно, за відсидженими. Вони перекв... не перекваліфікували, вони порушили статтю зберігання вибухових речовин. А на самому судовому засіданні цей свідок сказав, що він мене вперше, вперше бачить. Тобто, коли я сидів в клітці для підсудного, зайшов в зал судового засідання свідок, він представився, суддя перевірила його дані, і перше її питання було, чи ви знаєте цю особу, яка сидить на лаві підсудних. Свідок сказав, що я не знаю. Насправді це було настільки смішно і настільки неочікувано для самої судді і для прокурора, тому що вони вже вважали, що за все домовлено, як я розумію. І тут свідок приходить і каже, я цю особу не знаю, я вперше бачу. На запитання, чому ви підписали впізнання по фотографіях, свідок відповідає, ну, я вибрав особу, яка, як на мою думку, найбільш схожою була, але я був не впевнений. Тобто людина розуміла, що вона підписала неправдиві свідчення, підозрюю, це був значний тиск з боку Еф Ес Бе на неї, але все ж таки мораль в людині перемогла і вона стрималась від того, щоб мене обмовити.
Добре, яке ставлення росіян, самих пересічних громадян до тебе було? Ну, зрозуміло, що посадовці не надто добре ставились, а от просто звичайні люди.
Я останній рік навіть, як, як правило, не з так званими звичайними людьми сидів, тобто це були в'язні, але в'язні до мене дуже добре ставились. Якщо не враховувати тих агентів, які підсаджували до мене оперативники СІЗО в камеру і за вказівкою Еф Ес Бе, то не враховувати провокаторів, це на перших порах вони пробували саме таким способом мене, на мене подіяти. На перших порах були різні моменти, але саме відносини з абсолютною більшістю в'язнів, які не співпрацюють з адміністрацією, були чудовими, і вони весь час старались мене підтримати, ділились всім, що в них є. Тобто це не тільки мої співкамерники, це були і люди з інших камер, вони завжди мені старались З порушенням правил утримання закинути в прогулянковий дворик якісь продукти, чай чи літературу. Завжди старались підтримати. Щодня вони цікавилися, чи до мене не застосовують насильства, тому що вони знали про випадки застосування сили до мене і завжди повідомляли, щоб я, щоб я їм сказав, якщо щось, вони повідомлять родичів, тому що я був в повній ізоляції, обшуки в моїй камері проводились інколи три рази в день. Тобто це повний обшук, де перевіряється кожен куток камери, кожен шов одягу.
Ну, тобто можна сказати, що незважаючи на таку жахливу історію, яка трапилася безпосередньо в Росії, твоє ставлення до, до росіян не змінилося. Ну, принаймні, воно, воно непогане.
Звичайно, непогане. В мене завжди було добре ставлення до росіян, і е, самі в'язні смія... сміються з таких моментів, що у Львові живуть фашисти і бандерівці, і дехто з них навіть в минулому році був у Львові і казали, що дуже приємно вражені від цього місця. І рядові росіяни, вони, звичайно, бувають накручені, е, накручені засобами масової інформації проти українців, особливо західняків, але коли вони їх бачать в реалі або коли приїжджають до нас, вони стають дуже приємно враженими.
Я бачу, що в тебе на футболці Станіслав Кліх, це також ще один політичний в'язень українець. Скажи, будь ласка, після цієї історії ти щось будеш робити або для того, щоб допомогти тим, хто ще лишився там?
Ну, я юрист, я думаю, я е, зможу надавати підтримку таким в'язням. Е, я поки що не маю е, статусу е, адвоката, тому саме по матеріалах кримінальної справи я працювати з ними не можу, і статусу адвоката в Російській Федерації я і не зможу мати, але з України, як зможу, я думаю, буду підтримувати їх.
Дуже дякуємо тобі, дуже раді бачити тебе вдома на Україні. Ось такою є історія Юрія, і будемо сподіватися, що усі інші політичні в'язні, наші українці, які лишилися в Росії, скоро також повернуться додому. Студія.